Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. Вечір двадцять дев'ятого квітня. Традиційно можу, мушу відрапортувати, вибачте, вже, мабуть, трохи забембав вас своїм збором, але ще одну добу мусите потерпіти, бо йдемо до великої цілі. І хочу вас е- втішити. двадцять п'ять мільйонів станом на двадцять один двадцять хвилин, двадцять дев'ятого квітня зібрано з тридцяти планових мільйонів гривень. У нас ще трошки більше доби, залишилося скільки? Одна шоста частина, то як П Д В приблизно. Е, дощить, робота нічна трохи ускладнюється, тож мав можливість трохи стрічку поскролити і був вражений, скільки зараз важливих цільових збірів, зборів відбувається, і кожен з них потрібний, і кожен на великі суми виявляється. Ще й кінець місяця, грошей у людей нема, але ви десь знаходите сили ті ресурси збирати і забезпечувати, то я навіть не знаю, якими словами висловити вам ту вдячність. Давайте вже той збір, як то кажуть, до, доконцентруємо і старатимусь певний проміжок часу взагалі не турбуватиму. Хоча я і так стараюсь менше, ніж двічі, там раз у два місяці не виходити. двадцять п'ять мільйонів з тридцяти на важливі а, такі мульти закупки. А, нагадаю, мавіки на двадцять п'ять тридцять бригад на Авдіївському напрямку, п'ятнадцять тисяч план ініціації, купа а, безпілотників, три комплекси Р вісімнадцять по три борта для потреб птахів Мадяра, а, два комплекси а, секретних, ударних, а, сім автомобілів. Такого лота ми ще з вами не збирали. В принципі, як і... Аж телефон вимкнувся а, на секунду та й перервав відео. Такого мега-збору ми з вами ще не робили, але хочу вас запевнити, що дуже корисна справа, дуже важливі засоби для військовослужбовців, про що вже мови було багато. Тож повертаюся до тих зборів, котрі зараз відбуваються, і по кожному з них є певні успіхи, і всі вони важливі. Марія Берлінська збирає на дрони Камікадзе, на люті пташки. Сергій Стерненко, бачив, збирає, от не запам'ятав на що, а, на, камік... на дрони Камікадзе, Блискавка збирає, таке інше. І просто ви, ви фантастичні. Ви просто фантастичні наші українці, бо знаходити в собі сили в такий складний момент, кожному віддавати частинку себе, то дорого вартує, і ви мусите знати, що ми то дуже цінуємо. Не буду більше. А, давай же ж покажемо скріни, що ж я не буду, не буду, а звітувати треба, з чого ті двадцять п'ять мільйонів складаються. Зараз про банки вас приколю, секунду. Чекай, а ну тримай колом лімпочку.
Давай будемо поки. Оце моно чотирнадцять дев'ятсот шістнадцять. Значить, далі на трансфері п'ятірка з привата, на трансфері трійка з привата і на сто шістдесят дві тисячі і чотириста тридцять сім, сумарно шістсот на залишку на приваті зараз. Плюс понад сорок тисяч чи то доларів, чи то євро на PayPal, це ще мільйон шістсот. Сумарно двадцять п'ять мільйонів гривень відмітку ми перетнули. Після мого вчорашнього допису в дев'ятій приблизно чи в десятій годині, коли він там вискочив на Приватбанк, я трошки там по той е, подувся. В двадцять третій одинадцять, щоб ви не сумнівалися, так п'ять мільйонів швиденько на моно заскочило аж бігом. Зранку, після нічної, десь в сьомій ранку, думаю, треба ще переводити, щоб все на банці було. І ще три мільйона запустив. Що ви думаєте? За чотири хвилини, як прямо внутрі банка, раз, і гроші приватівські опинилися на моно. Тож, Приват, дякую за таке негайне реагування. Ми вас ще раз напряжемо, коли вже будемо остаточну суму збору на банку переводити, але респект вам, коли ви е, нас дослухаєтеся, справді, коли в цьому є потреба, бо на понеділок на ранок треба купу рахунків оплатити, то ви можете і в вихідні дні робити гарні речі. Зауваження до моно, критичний день у них сьогодні, чи їх фінмоніторингу, не знаю. З тої самої сьомої ранку приїхав з нічної, перед тим як лягти спати, скинув їм всі виписки з привату, кажу, будь ласочка, швиденько, гроші зайшли і зразу тупікнулися фінмоніторингом, звісно, вісім мільйонів гривень з привату. З мого прізвища в приваті, на моє прізвище в моно. По зрозумілому збору, вже не вперше збираємо. Минулий збор я був вдячний моно, бо вони ще й долучилися, два мільйони гривень доклали до тих тридцяти, на, на ті тридцять мільйонів, котрі ми на двісті шістдесят п'ять дронів збирали. А сьогодні щось у них дощить там в Києві чи що, не знаю. Просто от пів дев'ятої вечора поїхали на нічну, на нічне полювання, гроші так і не зарахували. Не можу вам показати картинку, то я показав лише скрини того, що а, вже є типу на обліковому запису, але ще не зараховано на картку. Нікуди до понеділка не дінеться. Завтра, умовно, буде нова зміна фінмоніторингів, чи як вони там називаються. І, і все буде різко влаштовано, впевнений, на понеділок будемо мати. Залишилося нам суттєво менше, ніж більше. п'ять мільйонів з тридцяти залишилося, попереду ще е, півтори доби. Тож я дуже впевнений, що ми разом то все подолаємо. Я ще раз відзвітую, вже на тому перестану вас мучити з тим збором, котрий у нас блискавично проходить, котрий є дуже важливий і на котрий ви дуже всі міцно спромоглися. Рухаємося разом, попереду ніч, тож бажаю, щоб вона у вас була тихою і теплою, а ми трохи той во, те, що звичайно, те, що щоночі, щосили, з тим, чим маємо, там, де ми є.
Мадяр завжди на зв'язку, птахи Мадяра, очі та жало. п'ятдесят дев'ята О М Б П Б Р. Честь. Передивився, передивився від відео звернення перед тим, як виставляти, і побачив, що не поділився з вами цікавою статистикою. Вона, мабуть, багатьом буде цікавою. Козаки, дайте я ще тридцять секунд запишу і потім вже це от, дякую. А, а, значить, питома вага зроблених донатів на приваті складає приблизно сорок п'ять-сорок сім відсотків. Інші це моно, тобто моно домінує. А, значить, робив сьогодні для фінмоніторинга виписку у додатку привата. Відповідно, бачив по виписці кожного детального платника. Звісно, не передивлявся. Значить, вісімсот тридцять п'ять плюс триста двадцять тисячу, під тисячу двісті сторінок, на кожній по сімнадцять респондентів, котрі зробили донати. Це про що свідчить, я вам скажу. Це свідчить про те, що дев'ятнадцять тисяч приблизно сімсот людей, дев'ятнадцять тисяч сімсот українців, можливо іноземці, зробили свої донати через Приватбанк у поточному зборі на тридцять мільйонів від е, птахів Мадяра. Середній лот склав чотириста, середній донат таким чином склав чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят гривень. Це якраз свідчить про е, ту межу терпимості українців. То є перше. Друге, практичну відсутність е, бізнесу, без образ. Хлопці, я сам бізнесмен в минулому і в майбутньому, я лише на час війни військовослужбовець. Вашої підтримки ми, е, на жаль, не отримаємо. Очевидно, всі ви донатите уже директивно на ті підрозділи, котрі ви собі обрали, за то, за що вам честь і велика шана. Я просто даю статистику, бо вона для мене цікава і, впевнений, для багатьох інших буде цікава. Середній лот на сьогоднішній день, середня сума донату чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят гривень з донатора, і десятки тисячів людей відкликаються на потреби воїнів навіть в рамках одного збору. Це свідчить, в моно там буде набагато більше тисяч, трошки більше, я думаю, десь двадцять п'ять тисяч донаторів, потім обов'язково підведу ту статистику. Це свідчить про широку задіяність вас, дорогі наші українці, у підтримці сил З С У. Уявити собі, скільки мільйонів українців зараз докладаються, і тих, що в Україні, і тих, що вимушені були виїхати, чи тих, хто там і раніше перебував. Це пересічні наші звичайні люди з низькими середніми статками, котрі відгукуються на поточні проблеми і негайно докладаються донатами. От тепер вже все сказав.
Тихої та теплої вам.